Привіт всім! Це наш перший випуск ПНУ Медіа. Зараз ми знаходимося біля п'ятого гуртожитку,
І прийшли ми сюди для того, щоб захистити права студентів, адже існує незаконна постанова про обмежений доступ для жителів гуртожитку.
а також їх відвідувачів.
Поїхали!
Можна з третьої години.
Добрий день. А ми якраз хочемо про це поговорити з вами.
А, мені до завідувача, до завідувача.
Нас, будь ласка.
Ага, добре. Ну, па-па. Слухай.
Дивіться.
Добрий день. У нас до вас така розмова.
Добрий день.
Е, там взагалі у вас на дверях висить таке оголошення, що доступ до гуртожитків тих дітей, які тут живуть, обмежений. Е, така заборона є.
Не зрозуміла, що ви таке говорите мені.
Е, з двадцять четвертої до шостої.
Доступ тих, що проживають. Так.
Так. Це їхнє житло, воно...
Вони їх в ніч випускають, не випускати лише. Ми- У нас є такий наказ не випускати.
Е, там, там взагалі доступ.
Вночі, до, до- значить, до дванадцятої години вони мають право виходити з гуртожитку.
Добре.
Після дванадцятої ми всіх запускаємо.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Всіх запускаємо в гуртожиток.
Тоді інше питання. Е, допустимо, у мене поїзд на третю годину. Можете відповісти.
Випускають, випускають таке так само. Це без питань, якщо треба, поїзд. Слухаю. Пускають, випускають.
Але ж ви тільки що сказали, що не випускають взагалі.
Ні, як сказати? Я маю на увазі, ви розумієте, якщо у вас поїзд, якщо у вас автобус, ні.
Не може бути умовних причин. Тобто будь-хто може сказати, що в нього поїзд, як ви перевірите?
Ну, видно, що з сумкою люд- людина йде. Ви розумієте, е, вночі від, ми відповідаємо за вас.
Ви не відповідаєте.
Якщо, не дай Бог, щось стається, якщо щось стається, розумієте?
Так. То що?
Якщо щось стається, не дай Бог.
То, то що? Кожна дитина з чотирнадцяти років має повне право.
Слухайте, знаєте, в мене, послухайте мене, я не розумію, чого ви мене знімаєте, по-перше, чого ви мене знімаєте?
Що стосується круглодобового доступу до гуртожитку студентів, воно не обмежене ніколи не було і не є зараз. Те, що висить оголошення, звичайно, воно може трошки перебільшення, можливо, надрукували неправильно трактуючи, але ні один студент за останніх, на пам'яті моїй, десять років письмово не звернувся ні на ім'я ректора, ні на ім'я своїх деканів.
Угу.
Проінструктовані на нарадах це обговорювалося неодноразово про те, що вхід в гуртожиток для мешканців двадцять чотири години безперешкодно при умові, що студент приходить тверезий, без компанії, без порушення, з перепусткою, і після двадцять четвертої він реєструється в окремому журналі.
Це правильно. Так, чудово.
Все.
Дякуємо, що ми це з'ясували. Е, хочемо от вирішити, що буде з цією карточкою, що вона означає.
Вона, вона на сьогоднішній день вона вже нічого не означає, вона буде знята.